Вінницьких рестораторів, які з початку війни займались волонтерською діяльністю, безкоштовно готували їжу для лікарень, госпіталів, тероборони, допомагали і допомагають харчувати вимушених переселенців, відзначили подяками. Ініціаторами вшанування волонтерів виступили Сергій Кудлаєнко спільно з компанією М Х П.
Щодо тих речей, які в нас були на початку війни, тоді, коли було всім надзвичайно складно, і ми, знайшовши один одного, зробили для людей багато хорошого саме в доступності їжі. Для нас це був виклик. Ми теж цього ніколи не робили. І ми шукали собі партнерів, і цих партнерів ми знайшли як в Вінниці, так і в інших містах. І ми в той момент, в березні місяці, особливо в березні, квітні, ми забезпечували і наших орендодавців, і наших працівників, і наших партнерів безкоштовно тією продукцією, яка була на той час абсолютно, ну, такою затребуваною, тому що практично їй не було аналогів. І в цей момент ми могли це зробити, і в тому числі разом з вами. Ми сьогодні продовжуємо цю діяльність, ми її не зупиняли ні на хвилину. У нас є своя статистика. І я думаю, що хто слідкує за мережами, могли звернути увагу на те, що десь там з місяць тому промелькнуло в месенджерах таке повідомлення, чи в каналах там, про те, що М Х П на шістсот мільйонів гривень надав благодійної гуманітарної допомоги тим, хто її потребував. Це потребували всі ті категорії, про які я вже казав. По моїм оцінкам, а я за це відповідаю, я там дивлюсь, куди ми рухаємось, де ми зараз присутні, десь цифра підбирається до одного мільярда. Я не про те, що це наш якийсь подвиг, але я зараз про те, що ми відчуваємо потреби людей, ми відчуваємо потреби наших захисників вітчизни, ми відчуваємо потреби сьогодні тих, хто внутрішньо переміщений і шукає свого місця в житті, позбавившись всього. В них немає житла, в них немає роботи. Ми теж цієї категорії людей переймаємось, реалізуємо різні проекти. І сьогодні саме в Вінницькій області, в місті Вінниці, сьогодні наші автомобілі з продукцією первинно їдуть в ті міста, де вони, куди вони раніше не їздили. Це міста звільнені, це Харківська область, це Херсонська область. І на протязі минулого тижня, позаминулого тижня, на цьому тижні в нас є заплановані рейси. І, мабуть, ми одні з перших заїжджаємо туди з продукцією, яка, якої потребують наші люди. Ми на всіх ділянках, де сьогодні треба бути, так само, як і ви. І біля наших простих споживачів, і біля внутрішньо переміщених осіб, і біля тих, хто сьогодні на самому передку, і там, де сьогодні звільняються міста і села після окупації, ми скрізь там, скрізь там разом з вами, з такими, як ви, в різних регіонах нашої держави. Але до Вінниці нас, нашу компанію, саме до міста Вінниці, нас привів Сергій. Тому я хочу, щоб ми всі разом з вами подякували Сергію Володимировичу за ту роботу, яку він зробив, об'єднавши зусилля компанії М Х П Разом з вами, з людьми, які зробили із сировини, зробили продукт, який отримали наші споживачі. Тому, Сергій Володимирович, тобі велике вітання.
Вже з першого дня, коли двадцять четвертого лютого відбу-, розпочалася війна, е, всі люди об'єдналися навколо єдиної трагедії. <clears throat> Сьогодні ми запросили частину, напевно, людей, але максимально хотіли захватити всіх. Е, ті, хто працює в галузі громадського харчування, тому що там готелі, ресторани, кафе, тому що вони, коли почалася війна, вони почали безкоштовно годувати, повідкривали свої заклади, не закрились на один день і безкоштовно надавали ці послуги, особливо тим людям, які їхали там з Харківської області там, чи з Миколаївської, неважливо. Е, в нашому, м, такому співробітництві, в нашій такій біді нам допомагала компанія М Х П, тому що вони давали безкоштовно свою продукцію, ми розвозили її безпосередньо в ресторани чи заклади громадського харчування, і у них була можливість готувати ту чи іншу їжу. От, тому мета була сьогодні зібрати цих людей. Чому? Тому що вони завжди знаходяться, е, у сфері обслуговування, надавати послуг, а самі не мають можливості десь хоча б зустрітись, поспілкуватися, у них немає часу. І вони до сьогоднішнього дня потребують, вол-, роблять волон-, волонтерами, працюють, допомагають Збройним силам України.
На захід запросили майже сто власників ресторанного бізнесу. Як відзначають самі запрошені, були приємно здивовані як відзнаками, так і можливістю зустрітись з колегами.
Перший місяць війни Вінницька реберня повністю зупинила свою діяльність як бізнес. Ми працювали виключно як волонтерський пункт. Кормили абсолютно всіх, кому було потрібно, від просто переселенців, закінчуючи всіма силовими структурами, які в нас в країні тільки є. Ну, безумовно, мені стало дуже приємно, тому що, хоча волонтер – це, в принципі, людина, яка займається своєю справою з власного бажання, і тебе ніхто не просив, тобі ніхто не заплатить гроші, тобі ніхто руку не пожме, це виключно твоє бажання. І тому, що зі сторони хтось бачить наші потуги, і не тільки мої, але й всієї нашої громади, і нас збирають тут для того, щоб просто сказати дякую, це, це дуже приємно. Це те, що надихає, це дає енергію.
Завдячуючи Сергію Кудлаєнку, завдячуючи М Х П, завдячуючи допомозі М Х П, завдячуючи усій спільноті рестораторів міста Вінниці, ми сьогодні змогли зібратися, згуртуватися.
Серед спеціально запрошених гостей була відома волонтерка Наталя Жданова, яка майже щотижня самостійно доставляє зібрану рестораторами та іншими благодійниками з Вінниці продукцію в зону бойових дій. Церемонію подяки вінницьким волонтерам відвідали й головні міжнародні партнери нашої країни – делегація зі Сполучених Штатів Америки. Американські партнери відзначили, згуртованість представників вінницького ресторанного бізнесу просто вражає.
Emotion regarding Ukraine because I, I followed the development of Ukraine for twenty years, and uh, for me it uh, even shows that uh, uh, despite of this uh, dark shadow of the war, Ukrainian people want to live and they want to enjoy the life.
Мене переповнюють емоції, оскільки вже більше двадцяти років допомагаю українським людям, і я радий бачити, наскільки Україна згуртована, і незважаючи на ту тінь, яка зараз лягла на нас всіх, все одно люди хочуть жити та працювати. Приємним бонусом для вінницьких рестораторів стало запрошення до надсучасного і найбільшого в Європі кулінарного центру компанії М Х П, в якому для вінницьких рестораторів-волонтерів організовують ексклюзивну кулінарну презентацію, як вже готової продукції для закладів харчування, так і інноваційних методів приготування різноманітних видів продукції в ресторанній сфері. Від стрітфуду до найвибагливішої італійської кухні та готової продукції для служб доставки їжі. Не обійшлось і без донатів на Зе Се У. На заході кожен бажаючий міг долучитись до збору коштів, які ініціювали організатори.
Сьогодні ми започаткували збір коштів серед рестораторів і будемо організовувати флешмоб серед гостей наших ресторанів для того, щоб допомагати Збройним силам, тому що в нас в рядах Зе Се У є наш колега, ресторатор Валерій Сивірчук, і є багато потреб, які ми маємо допомогти ці потреби закрити. Ми для цього працюємо зараз. Одна ціль – це перемога.
Організатор заходу Сергій Кудлаєнко зазначив, зустріч рестораторів у подібному форматі відбувається вперше, але не востаннє. Подібні заходи планують робити постійно, адже вони вкрай важливі задля обміну досвідом, взаємної підтримки, задля перемоги.